Одразу два свята зібрали громадськість Бердичівщини в актовій залі райдержадміністрації. У районі відзначали День Конституції України та вітали з професійним святом державних службовців. Світовий досвід доводить, що найуспішнішими ставали ті суспільні системи, в яких зміг найбільш повно розкритися потенціал людини, констатували на головній сцені дійства. Вільна, відповідальна і творча особистість виступала і виступає рушійною силою цивілізації, творцем політичних, економічних, соціальних, культурних, правових, етнічних відносин.
Прийняття Конституції закріпило правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність і стало найважливішим кроком у забезпеченні прав та свобод людини та громадянина, сприяло подальшому підвищенню міжнародного авторитету України на світовій арені. Саме на державних службовців покладається основна відповідальність у виконанні функцій держави та розбудові України. Професія державного службовця – це досить особлива професія, представники якої володіють певними повноваженнями, але разом з тим несуть повну відповідальність за справ у суспільстві. Від наших щоденних наполегливих зусиль, професіоналізму, мудрості, принциповості, сумління та ініціативності значною мірою залежать темпи та якість соціально-економічних перетворень в районі та країні.
Довіра народу до влади починається з держслужбовця, нагадали виступаючі. Той повинен виконувати роль посередника між людьми та державою і мобільно та гнучко реагувати на всі запити сучасного суспільства.
У цей непростий для України час народ очікує від державного службовця професійності, високої моральності, патріотизму, безумовно, дотримання законності. Ще хочу додати, що державний службовець – це ланка вертикальна, і я дуже-дуже прагну до того, щоб держава в особистості президента, самого головного державного службовця, дбала про самого незахищеного державного службовця, якому призначили зарплати, але не забезпечили. Я хочу, щоб у вас всі призначені підвищені зарплати були забезпечені в повному обсязі.
На думку помічника народного депутата України Олександра Ревеги Софії Томашевської, державний службовець – то не просто посада державної служби у державних органах, не просто статус чи функції. Держслужбовець, переконана, це постійне служіння державі та народові.
Від вашого професіоналізму, від вашої відданості, від вашої злагодженості залежить життя кожного українця, кожної людини.
Нехай у ці дні і у всі наступні дні ви чуєте лише слова вдячності за вашу працю, за вашу відданість своїй роботі, за ваші вміння і ваш талант. Нехай все вдається, нехай мир панує в кожній оселі і в ваших душах. Добра вам, щастя, злагоди, благополуччя, всього самого доброго, світлого і радісного. І нехай в вашому житті якомога частіше будуть свята, родинні, державні. І нехай зрештою державний службовець, дійсно, як уже казала сьогодні Олена Анатоліївна, отримує відповідно винагороду і на державному рівні.
Тортами і шампанським від народного обранця відзначать винуватці урочистостей своє професійне свято. А кращим із них – начальникам ряду відділів і секторів, представникам управління праці і соцзахисту населення, директорові Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, провідним спеціалістам підрозділів РДА, настрій підніматимуть грамоти і грошові премії від керівництва району. Приємною складовою свята стало нагородження матерів героїнь Бердичівщини. Цього разу почесні звання, посвідчення і нагрудні знаки отримали Марія Вдовиченко та Надія Клушина.